Так, дивіться, постільна білизна жатка. Нічого спільного з Китаєм немає. Це справжня сто відсотків бавовна Туреччина. І тут у нас під ковдра йде, зараз я вам покажу, під ковдра йде жатка, ось така. На бірочках у нас написано Made in Turkey, сто відсотків бавовна, ось так, як на малюнку. Да? Підковдра два на два двадцять. Далі у нас іде простирадло два сорок на два шістдесят, дві наволочки жатка п'ятдесят на сімдесят. Ось така краса, бачите? Прати не треба, ой, прати не треба. Сушити цю красу дуже легко, бо це справжня бавовна. Жатку е, прасувати не треба, ось так, лише прасуєте там простирадло сатинове і е, наволочки сатинові. Дуже гарний колір, приємний, і найголовніше, що це справжня бавовна, це Туреччина. Ось вона, ви питали жатку турецьку, ось такі комплекти.